У Чернігові пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями, у тому числі при гострому коронарному синдромі у передінфарктному стані, допомогу надають і обласний кардіологічний диспансер, і обласна, і друга міська лікарні. Виходить, що ці заклади частково дублюють один одного. Як раціонально використати кошти, яких не завжди вистачає? Обговорили проблему в обласній раді головні лікарі найбільш зацікавлених у її розв'язанні закладів спільно із заступником голови ради Валентином Мельничуком.
Щоб ми або створили таке, такий заклад, таку медицину, щоб було не соромно дивитися людям в очі на сьогоднішній день в Чернігівській громаді.
Іде дискусія. Чимало фахівців вважають, що треба звести всю кардіологічну допомогу в один спеціалізований центр або в одну лікарню. Але на базі якого саме закладу працюватиме такий центр? Виникає своєрідна конкуренція між закладами. Але головне тут бачити не тільки діловий бік справи, а й захистити інтереси людини, котра звертається за допомогою.
Є приватна структура, яка готова надавати безкоштовну допомогу жителям області. Мета цієї наради була якраз вивчити можливість надання такої допомоги. Безумовно, на мій погляд, вона є раціональною, тому що в даному випадку держава не несе ніяких фінансових втрат, допомога надається безкоштовно приватною структурою, просто приватна структура буде використовувати бюджетні матеріали, наприклад, ті самі стенти, контрасти, провідники. Оце про це йшла мова.
В нашому законодавстві немає законних підстав, скажімо так, оплачувати послуги приватних фірм. То, що каже Ігор Петрович, що вони це безкоштовно, ну, може бути. Я це, ну, я, ну, відверто кажучи, в таку альтруїзм у мене, да, у мене нічого, безкоштовно буває сир, знаєте де.
Цей медичний заклад повинен існувати обов'язково, бо він за своєю роботою заслужив те, що він повинен працювати. То, що вони сьогодні вперше за три роки почали приводити цей заклад в відповідний стан, це ж прекрасно. Ну, то, що зайшла медичний заклад этот, Альфа-Медіа, то скажіть, будь ласка, а де всі були до цього? Коли цей заклад починав працювати в них, коли зробив капітальний ремонт, коли поставив апаратуру, коли вже запрацювали, управління починає питати, звідки гроші брати, і те. А до цього де ви були?
Після дискусії її учасники домовилися про те, що обласне управління охорони здоров'я має визначити найраціональніший шлях вдосконалення кардіологічної допомоги в області і запропонувати відповідний план на розгляд обласної ради на найближчій сесії. Адже з обласного бюджету будуть виділятися гроші на дофінансування закладів, які надають допомогу пацієнтам із серцево-судинними хворобами.